Вітаю, друзі! Мене звати Павла, ви на каналі Систем безпеки nadzor точка ua, і ми продовжуємо знайомити вас з новинками від бренду Dahua. Сьогодні на огляді маю бездротову купольну камеру D H T чотири A P V. В комплектацію моделі входить сама камера, блок живлення на дванадцять вольт, монтажна пластина та трафарет, монтажний набір та захисний ковпачок від вологи, інструкція, технічна документація та кю ар-код для підключення до мобільного застосунку ді ем ес ес, подарункова мікро ес ді карта на шістдесят чотири гігабайти. На рухомій частині моделі знаходиться об'єктив камери, індикатор роботи, мікрофон, лед підсвічування та інфрачервоне підсвічування. Зверху рухомої частини знаходиться динамік, а під захисною заглушкою кнопка повернення до заводських налаштувань та роз'єм для мікро ес ді карти. На зоні кріплення ми маємо кабель, на якому розташований кю ар-код для підключення до мобільного застосунку, роз'єм для живлення, а також роз'єм ар джей сорок п'ять. Ця модель підходить як для внутрішнього використання, так і для вулиці, оскільки має клас захисту від пилу та вологи ай пі шістдесят сім і може витримувати температурні коливання. Камера знімає на чотири мегапікселі з частотою двадцять п'ять кадрів в секунду. Фокусна відстань об'єктиву складає два і вісім міліметри, надаючи кут огляду в дев'яносто вісім горизонтальних та п'ятдесят п'ять вертикальних градусів. Але варто зауважити, що камера має рухому голівку, тому модель в ручному режимі можна регулювати та направляти так, як вам потрібно. триста шістдесят градусів навколо своєї осі, а також нахиляти на сімдесят вісім градусів. Для нічної зйомки камера має два види підсвічування. Це інфрачервоне підсвічування, що дає чорно-біле зображення, та лед-прожектор, що забезпечує кольорову нічну зйомку. Обидві підсвітки працюють на відстані до тридцяти метрів, і це досить немало. Режим нічної зйомки ви вибираєте самостійно у мобільному застосунку ді ем ес ес або комп'ютерному додатку Smart пі ес ес. Взагалі існує чотири режими нічного бачення. Чорно-біла зйомка тільки з інфрачервоним підсвічуванням, кольорова зйомка з використанням прожекторів, розумна зйомка, за допомогою якої чорно-біла зйомка змінюється кольоровою, як тільки камера фіксує рухи людини, та останній так званий режим вимкнення, який дозволяє взагалі відключити підсвічування, щоб уникнути небажаного освітлення. До слова, лед-прожектор ще може виконувати відлякуючу функцію, активуючись при виявленні підозрілого руху. Вона здатна розпізнавати людей, завдяки чому мінімізуються хибні тривоги та сповіщення.
Виявлення людей відбувається на відстані приблизно шістдесяти одного метра, розпізнавання дванадцяти метрів та ідентифікація шести метрів. Якщо маєте бажання почути чи поспілкуватися з гостем, у камери є двостороннє аудіо. Відзняті відео можуть зберігатись на карті пам'яті до двохсот п'ятдесяти шести гігабайт, на відеореєстраторі або хмарному сховищі. До речі, в комплекті до камери одразу йде оригінальна microSD карта Dahua, щоправда, на шістдесят чотири гігабайти. Камера сумісна з мережевими відеореєстраторами Dahua, а також іншими системами, що підтримують ONVIF. Нагадаю, це протокол, який дозволяє практично без перешкод підключати сторонні камери або камери Dahua до реєстратора. Запис на карту пам'яті відбувається при виявленні руху. Або якщо камера підключена до відеореєстратора, то в налаштуваннях є можливість запису в постійному режимі. Модель оснащена аж двісті шістдесят п'ятим кодеком стиснення, що економить місце на накопичувачі. Підключення до інтернету відбувається за допомогою Wi-Fi на два і чотири гігагерци, але завдяки наявності входу ер джей сорок п'ять ще може бути підключена і провідним шляхом. Живлення здійснюється від блоку живлення дванадцять вольт і монтуються такі камери зазвичай на стелю. Отож, розкажу, як підключити камеру за допомогою Wi-Fi, як керувати та налаштовувати її за допомогою мобільного застосунку ді ем ес ес. Отож, завантажуємо мобільний застосунок, проходимо швидку мінімальну реєстрацію за допомогою вашого емейлу. В цей час підключаємо нашу камеру до живлення. Чекаємо, поки індикатор роботи замиготить зеленим, і починаємо підключення. В правому верхньому куті натискаємо плюс, вибираємо сканування, сканю-, скануємо ку ар-код, який знаходиться на кабелі. Раз, є. Все, додаток у нас зчитав серійний номер камери. Тиснемо далі. Вибираємо бездротову камеру, бо це вважається бездротова камера. Нас запитують, переконайтесь, чи індикатор роботи миготить зеленим. Ми говоримо, так, камера підключена до живлення, ми готові, готові приєднуватись. Далі, мобільний застосунок просить доєднатись до точки доступу самої камери. Тиснемо «Приєднатись». У вас має бути увімкнений Bluetooth для коректної роботи. Поточний регіон Україна, наша рідна земля. Вибираємо пароль для пристрою, нас просять його придумати. Нам розповідають за клауд, за налаштування обновлення хмари. Тиснемо ОК. Ми це все приймаємо. Оновлення нам потрібні в автоматичному режимі. Далі нам потрібно підключитись до доступної мережі Wi-Fi, власне, нашої. У нас це NADZOR, у вас це ваша мережа. Вводите пароль від вашої мережі Wi-Fi, також тиснете далі.
Successfully connected to network.
Власне, ми вже на фінішній прямій і майже підключились. Додаток на це дає одну хвилину, але зазвичай це підключається швидше. У нас вже готово. Називаємо якось нашу камеру. Можна назвати кімнатою, в якій вона буде знаходитись, або подвір'я дім, або подвір'я, наприклад, дача. Ми назвемо студія. Тиснемо ОК. І завершено. Таким чином ми вже маємо live-відео, тобто пряму трансляцію. Я бачу себе. Отже, що ми маємо на головному екрані? Найперше, ми можемо вибрати якість нашого відео. Одразу виберемо для себе ейч ді, щоб наша камера працювала на всі її чотири мегапікселі. Що ми тут можемо зробити ще? Увімкнути двостороннє аудіо, тобто мати змогу чути і спілкуватися з нашим відвідувачем. Можемо робити фото-відеофіксацію, які збережуться у нас в галереї. Можемо активувати в ручному режимі лед ед прожектор, а також в ручному режимі сигналізацію. Ось так це працює. Насправді і та, і та функція може працювати в автоматичному режимі, якщо ви це налаштуєте. Крім того, вони можуть працювати в парі, як функція активного захисту від зловмисників. Для зловмисників це активне відлякування. Тобто ми маємо і звук, і таке відлякуюче світло. Далі ми можемо слідкувати за тривожними пуш-сповіщеннями, зараз у нас їх немає, а також, якби у нас була карта пам'яті, ми могли передивлятись якісь уже зафіксовані, записані події. Із основних налаштувань в правому верхньому куті у нас, власне, є кнопка налаштувань, де ми можемо керувати пуш-сповіщеннями, будуть вони нам приходити, не будуть, в якому форматі. Ми можемо вибирати собі режим нічної зйомки, або це буде кольорова нічна зйомка, або чорно-біла, або взагалі буде зйомка без будь-якого світла. Також ми можемо керувати масою інших налаштувань, таких як детекція відео, де ми можемо налаштовувати роботу детектора руху, тобто за чим і коли буде слідкувати камера, налаштовування того ж самого сигналу тривоги, про який я говорила, налаштовувати камеру в плані яскравості, контрастності, можемо перевертати відео в залежності від того, як у нас змонтована камера. Ну, власне, тому подібна історія. Також ми можемо керувати сховищем, якщо у нас є якийсь накопичувач. Також ми тут можемо нашу камеру видаляти, якщо ми її переносимо, наприклад, в інше місце. Ну, насправді, застосунок доволі комфортний. Всі значки гарно промальовані, можна розібратись нативно, так би мовити. Додаток українською мовою, це що стосується самого додатку. Що стосується якості зйомки, то, як бачите, картинка дійсно яскрава, насичена, нічого не висне, двадцять п'ять кадрів в секунду працюють. Камера, як на мене, дуже навіть непогана, як, власне, застосунок. Користуйтесь.
Тож, маємо цілком собі хорошу купольну камеру, однозначно кращу від попередньої лінійки за якістю картинки. Тут навіть є лед підсвітка, що дуже класно для такого цінового сегменту. Одним словом, зі своїм завданням справлятись буде. Мені норм, а як вам, пишіть в коментарях. Більше інформації та консультацію ви можете отримати за посиланням в описі та на нашому сайті. Цю модель та багато інших камер Dahua, а також елементів системи безпеки та відеоспостереження ви можете придбати у нас в nadzor крапка ua. Також ви можете замовити у нас монтаж та подальше обслуговування систем безпеки. Дякуємо, що були з нами. Якщо маєте питання, залишайте їх у коментарях. Якщо хочете залишити вподобайку та написати схвальний коментар, робіть це, бо кращого часу, ніж зараз, не існує. До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе та своїх близьких і тримайтесь. Все буде добре і все буде Україна!